Доброго дня! Навчимося порівнювати, додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Для цього існує дуже просте правило. Для того, щоб порівняти, додати або відняти дроби з різними знаменниками, слід перше привести ці дроби до одного знаменника. І друге порівняти, додати та відняти дроби вже з однаковими знаменниками, що ми вміємо робити. Покажемо на прикладах. 3 четверті і 6 сьомих. Треба порівняти ці дроби. Отже, давайте знайдемо спільний знаменник для 4 та 7. Це взаємно прості числа, отже, кратне найменше їхнє буде 4 7 – 28. Давайте 3 четвертих приведемо до знаменника 28, додатковий множник 7, чисельник 21. 21 28. 6 сьомих, знаменник 28, додатковий множник 4, 4 жди 6, 24, 28. Порівняємо 21 28 та 24 28. Ми знаємо, що при порівнянні дробів з однаковими знаменниками слід звернутися до чисельників. Той дріб буде менший, в якого чисельник менше, а більший той, в якого чисельник більше. Отже, перший дріб буде менший, тому й відповідний йому дріб 3 четвертих менший за 6 сьомих. Ми повчилися порівнювати дроби. А тепер будемо їх складати. 3 сьомі додати 6 одинадцятих. Треба нам з вами привести дроби до спільного знаменника. 7 і 11 взаємно прості числа. Отже, їх найменше спільне кратне – це 77. Перший дріб до знаменника 77 приведемо додатковий множник 11 і відразу для другого додатковий множник 7. Отже, 3 помножити на 11 – 33, додати, знову знаменник 77, 6 помножити на 7 – 42. 33 та 42 буде 75 77.
А тепер віднімемо дроби. 1 п'ята мінус 2 п'ятнадцяті. 5 та 15 мають найменше спільне кратне 15, бо вони кратні 5. Отже, давайте запишемо під однією спільною рискою результат. Будемо приводити перший дріб. До 15 знаменника знайдемо додатковий множник 3, а до другого 1. Отже, 3 відняти 2 дорівнює 1 п'ятнадцята. Ми повинні з вами пам'ятати, що для дії додавання віднімання використовуються всі ті закони додавання та віднімання, які ми знаємо, а також для дії віднімання використовується властивість віднімання. І ми цим зараз скористаємося. Отже, є у нас приклад. 5 двадцять перші, додати 1 шосту, додати 3 сьомі і додати 1 дванадцяту. Придивіться до знаменників. 21 кратне 7. То ми об'єднаємо ці дроби, використавши переставний закон додавання. 6 кратне 12. То ми також використаємо тут закони додавання. Будемо мати 5 двадцять перших, сполучуємо з 3 сьомими, додаємо знову сполучний закон 1 шоста та 1 дванадцята дорівнює. Виконуємо дію в перших дужках. Спільний знаменник цих дробів ми вже сказали 21, додатковий множник 1 і 3. Будемо мати 5 додати 9. Додаємо. Спільний знаменник другої групи дробів 12. Додатковий множник до першого 2, до другого 1 дробу. Маємо 2 додати 1. Дорівнює. 5 та 9 – 14 двадцять перших.
Додати 2 та 1 3 дванадцяті. Дорівнює 14 і 21 діляться на 7. Отже, будемо мати 2 треті додати 3 та 12 діляться на 3, 1 четверту. Спільний знаменник 3 і 4 буде 12, додаткові множники 4 та 3, 8 додати 3 дорівнює 11 дванадцятих. Отже, тут ми використали переставний та сполучний закони додавання. А тепер використаємо властивість віднімання. Ми знаємо, що якщо нам потрібно відняти від числа суму двох чисел, то досить від цього числа відняти кожне з цих чисел суми. Отже, ми перепишемо 29 45 відняти 14 45 і відняти 1 четверту дорівнює. Як бачите, дроби в нас є з однаковими знаменниками. Усно віднімемо 29 відняти 14, 15 45 відняти 1 четверту. 15 45. Обидва числа діляться на 15. Будемо мати 1 третю, відняти 1 четверту, спільний знаменник 12, додаткові множники 4 та 3, 4 відняти 3 дорівнює 1 дванадцята. Отак ми з вами повчилися порівнювати, додавати та віднімати звичайні дроби з різними знаменниками. Розв'яжемо ще два цікаві завдання на порівняння дробів. Отже, перше завдання такого змісту. Є дріб 2 поділене на а більший за 2 одинадцяті. Вимагається, по-перше, назвати всі ті дроби, які у нас задовільняють оцій нерівності. По-друге, розмістити їх в порядку зростання. І по-третє, сформулювати правило, яке ми можемо отримати на основі цього прикладу. Отже, давайте думати. У нас є два дроби з рівними чисельниками.
Які треба взяти значення А, щоб виконувалася ця рівність, тобто, щоб дроби збільшувалися? Давайте подумаємо, дробова риска або дріб – це все рівно, що дія ділення. Якщо ми візьмемо два однакові числа і будемо ділити на різні дільники, наприклад, 10 поділимо на 2, отримаємо 5. І 10 поділимо на 5, отримаємо 2. Ми бачимо, чим менше дільник, тим більший результат. Отже, нам треба підбирати числа менші, ніж 11, щоб отримати дроби більші за 2 одинадцяті. Які це числа? Це числа, починаючи з 10. Тобто дріб буде перший, який більший за 2 одинадцяті, це 2 десяті. Потім ще підберемо менший знаменник 2 дев'яті, 2 вісьмі, 2 сьомі і так далі продовжимо 2 треті, 2 другі, 2 перші. І от зверніть увагу, 2 другі – це вже одна ціла, 2 перші – це вже 2 цілі, а 2 десяті – це тільки 2 десяті. Тобто відбулося що? Зростання чисел. Отже, ми з вами, по-перше, записали всі ті дроби, які задовольняють дану нерівність, і їх розмістили в порядку зростання. Тепер давайте звідси сформулюємо правило. Яке ж це правило? При порівнянні двох звичайних дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, у якого знаменник менше. Отже, ми з вами сформулювали таке правило. Можете ним користуватися, але не треба його запам'ятовувати, зазубрювати. Треба розуміти сутність дробу і поняття операції ділення. А зараз ми приступимо до задачі. Задача такого змісту. Мама робить 20 кроків і проходить шлях 15 метрів, а син робить 10 кроків і проходить шлях 8 метрів. Чий крок довший, мами чи сина, мабуть, дорослого сина вже.
Зрозуміло, що спочатку треба знати довжину крока одного мами та сина, а потім їх порівняти. Давайте взнавати довжину крока мами. Для цього нам треба шлях 15 метрів поділити на 20 кроків. Отже, ми будемо мати отакий дріб 15 двадцятих. Скоротимо його на 5, 3 четвертих метри – це крок мами. І знайдемо довжину крока сина. 8 поділимо на 10. Скоротимо на 2, 4 п'яті метра. Це крок сина. А тепер нам треба порівняти дроби 3 четвертих та 4 п'ятих і встановити, який дріб більше. Для цього давайте шукати найменший спільний знаменник. 4 і 5 взаємно прості числа, тобто це спільний знаменник 20. Дріб 3 четвертих приведемо до знаменника 20, додатковий множник 5, чисельник 15. Це метрів крок мами. А 4 п'ятих дорівнює до знаменника 20, додатковий множник 4, 16 двадцятих метрів крок сина. Тепер порівняємо 15 двадцятих, звичайно, буде менше, ніж 16 двадцятих, оскільки 15 менше 16. Отже, 3 четвертих – це крок мами, менше 4 п'ятих – це крок сина. Відповідь: крок сина довший за крок мами. А тепер усно можете письмово, знайте, наскільки ж крок мами коротше за крок сина. А зараз я розповім вам про історію математики в Індії. Ми знаємо, що Індія дуже давня, прекрасна і загадкова країна, на території якої змінювали одна за другою себе досить розвинені цивілізації. І ось досягнення були значні і в математиці. І вже сучасна, як би сказати, основа математики склалася в Індії ще в 5-12 століттях нашої ери.
І були найбільш видатними такі досягнення індійців. Перш за все, це десяткова система числення і нуль, який дав можливість замінювати пусте місце тих розрядів, яких не було в числі. І, по-друге, саме індійці заклали основи алгебри. Вони використовували дробові та інші числа, рівняння і так далі. Але, звичайно, без сучасної форми запису. Вони винайшли звичайні дроби. І це було створено вже в VIII столітті. Тільки наші звичайні дроби дещо відрізняються від форми запису тих дробів. Індійці міняли місцями чисельник та знаменник. Але ось правила дій з дробами були майже такі, як ми використовуємо зараз. І хто ж доклав найбільше зусиль до розвитку ось цих основ дробових чисел? Перш за все, це такі математики, визначні, про яких дійшли відомості до нас, як Брахмагупта, що жив в VII столітті, Арібхатта, він жив ще раніше в V столітті, та Бхаскара, він жив в XII столітті. Останній написав таку якби підсумкову книгу, яку назвав Лілаваті, що в перекладі з індійської означає «прекрасна наука математика». От що він хотів сказати цією назвою. Мусульманські математики, вчені, купці, зокрема Аль-Хорезмі та інші, запозичили всі ці знання у індійців та використали, розвинули їх, передали в своїх трактатах. А такий відомий купець та мандрівник, як Леонардо Пізанський Фібоначчі, ось дата його життя, ще десь наприкінці 12-го, на початку 13 століття завіз такі книги із мусульманських країн. І не тільки їх завіз, він познайомився з основами тієї мусульманської індійської математики і познайомив відповідно з нею європейців, виклавши в своїх книгах, зокрема в книзі Абака. Та повернемося до Індії. В Індії математику, як ви бачите, дуже шанували і розвивали. І ще в Індії були так звані народні, всенародні змагання з математики.
І на цих змаганнях учасники розв'язували та якби давали свої для розв'язку задачі, і переможці дуже шанувалися. Ось як про такі змагання говорилося в одній з індійських книг. Як сонце блиском своїм затьмарює зірки, так вчений чоловік затьмарить славу іншого у народних змаганнях, пропонуючи і розв'язуючи математичні завдання. Як ви бачите, розв'язувати задачі було заняття дуже популярне в Індії. І створювати такі задачі також. І навіть індійці відрізняються тим, що вони створювали їх у віршованій формі. Сьогодні ми не будемо вам пропонувати у віршованій формі, а просто запропонуємо деяку нескладну задачу з одного із індійських трактатів. Перший жертводавець, тобто людина, яка жертвує, дає в допомогу якісь фінансові чи інші цінності. Він віддав кілька рупій. Другий в 2 рази більше, ніж перший. Третій в 3 рази більше, ніж другий, а четвертий в 4 рази більше, ніж третій. І всього ці жертводавці дали 132 рупії. Запитується, а скільки рупій віддав перший жертводавець? Задачу ми можемо розв'язати дуже просто. А саме, давайте найменшу кількість приймемо за х рупій. Це скільки пожертвував перший жертводавець. Другий 2 рази більше – 2х. Третій в 3 рази більше, ніж другий. Дважди 3 – 6х. А четвертий в 4 рази більше, ніж третій. 4 жди 6 – 24х. І всього вони пожертвували 132 рупії. Складемо рівняння х плюс 2х плюс 6х плюс 24х дорівнює 132. Складемо ікси. 6, 2 та 1 – 9 та 24 – це 33 ікси. Дорівнює 132. Х дорівнює 132 поділити на 33. При діленні візьмемо по 4. Перевіримо множенням, щоб не робити перевірку в задачі. 4 на 3 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 на 3 ще 12 та 1 – 13. Отже, дійсно, х дорівнює 4.
Наша відповідь буде: перший жертводавець пожертвував 4 рупії. Ось таку задачу ми з вами змогли легко розв'язати. Але можна і трішки складнішим способом піти, щоб використати звичайні дроби. Будь ласка, прийміть кількість рупій, що пожертвував четвертий за х. І ви побачите, як зовсім по-іншому зміниться ваше рівняння. Складіть хоча б рівняння або і спробуйте його розв'язати, якщо зумієте. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей і чудових успіхів у розв'язуванні задач!